Вітаю, дорогі друзі! А як вам така троянда? Імпресіоніст? Троянда імпресіоніст – це плетиста троянда, яка відома своїм густомахровими квітками, що змінюють свій колір від жовто-рожевого до насичено персикового та приємним ароматом. Вона має великі квітки, зібрані в кисті, по 3-5 штук, та характеризується рясним і тривалим цвітінням. Кущі троянди досягають висоти 2,5-3,5 метри, <clears throat> а в ширину 1,8-2,4 метри. Є досить стійкими до хвороб. Ця троянда імпресіоніст була посаджена у нас на клумбі восени 2023 року. Висота її зараз десь сантиметрів 90. Вітер, вітерок, вітерок. Колише нашу трояндочку імпресіоніст. Ну, вона красива, дорогі друзі. Так? Троянда імпресіоніст.